Дуже дякую, дуже дякую за запрошення і, кажуть, всі зірки з неба для вас, для організаторів, для того, що ви організували такий хороший саміт, вже друге. Ну, пан Михайло Згуровський розказав про нашу співпрацю, я просто хочу це підтвердити, що це все дякуючи команді. І як весь час я наголошую, що тільки разом ми сильні, разом в Україні, разом в Європі, і ті мостики, які нас об'єднують, вони повинні ставати ще сильнішими. От простим прикладом є те, один раз поїхав Піт з нами в Україну, і зараз у нас налагоджується співпраця, він розкаже про свій, про свій досвід за цей короткий період, а наші плани є те, що ми будемо виробляти їхній пристрій в Україні. Ми, ми хочемо створити робочі місця, і не тільки цей пристрій, ми його вдосконалимо, щоб він був краще, ніж він зараз є в Європі, тому що в нас є свій досвід. Хочу подякувати команді, яка знаходиться в Україні, і в Збаражі, і в Харкові, і в Хмельницькому, і в Вінниці. Ми настільки зараз об'єднані і сильні, що ми не зупиняємось, і навіть інколи такий як смуток нападає, ні, я більше не хочу працювати, мені це теж надоїло, там хтось нагрубіянив, хтось на це, але це вже ми настільки запустили цей процес, що ми йдемо далі. В суботу виїжджає, ми відправляємо знов чотири автомобілі, три реанімобілі, так, досить гарно оснащені, і плюс вантажний автомобіль для каліновців. В Україні нас вже чекають дрони, чекають станції РЕБ. Тобто, робота йде. Ще одна приємна новина, для мене неочікувано було, то дякуючи пану Згуровському, в суботу я вилітаю в Америку, і шостого числа ми маємо доповідь Організації Об'єднаних Націй на екологічну форум «Екологія і війна». Там буде не тільки українська тема, буде і тема теж Ізраїль-Палестина, але ми отримали всього-навсього сім хвилин, небагато, де ми хочемо підкреслити, що війна не тільки смерті людські, а війна – це екологія. І через це страдає вся планета Земля. Потрібно зупинитись і потрібно це все зупинити, щоб не було цього, що травляє, травить нашу землю, що веде до м, таких важких наслідків, як в минулому саміті було сказано, первинні появи раку збільшились на двадцять сім до тридцяти процентів. Це не два проценти, це не п'ять процентів, це тридцять процентів. І екологія не має меж. Забруднене повітря, воно не зупиняється на, на, на митному пропуску Краковець і він скаже, вертається назад. Воно йде далі, і ми теж тут отримуємо ці е, такі негативні наслідки. Тому дякую всім, закликаю до співпраці, не зупинятись, тому що попереду нелегкі часи. Марта сьогодні написала пост, я його перепостив, це дуже Від, ну, сказати, сміливо і відверто то, про те, що в світові такі організації, навіть як Організація Об'єднаних Націй, ви бачите, що секретар був і, і обнімався з, з Путіном, ми, щось міняється в цьому, і виживуть сильніші, а сильніші, значить, разом, об'єднані. Тому до об'єднання, до співпраці і всім дуже дякую.
Ви знаєте, пане Ігоре, ми подумали, що у вас мало нагород. І ми вирішили, що всі разом, що потрібна вам ще одна нагорода. І так потихеньку-потихеньку до збільшення. Я даю пані Людмилі слово.
Пане Ігор, я хочу висловити щиру подяку за ті добрі справи, які ви робите для нашої країни, для наших захисників, тому що дійсно нам потрібна зброя, нам потрібні дрони, потрібно, щоб захищати наших дітей, жінок, тому що кожного дня наш ворог обстрілює наші лікарні, дитячі, дитячі будинки обстрілює. Від імені нашої команди та від імені Чернівецької організації ветеранів, яка створюється Міністерство ветеранів України, також хочу вручити почесну нагороду «Хрест Патріота України».
Це не це нагорода для всієї моєї команди. Це і Галина, і Руді, і Stay Safe, і, і, і Граф Рено, і Іван Любарт. Це сотні людей, які приєднуються, підтримують, мої колеги. До речі, вчора написав пост, потрібна допомога з водіями. Буквально за шість хвилин вісімнадцять пропозицій. шість хвилин, вісімнадцять пропозицій поступило, що Ігор, я поїду, я поїду, я заправлю машину, я переведу двадцять євро, п'ятдесят євро. Подяка. Дуже дякую всім. Це наша спільна нагорода. Дякую вам.